Ялівець китайський стрікта, Juniperus chinensis stricta, дуже невибаглива рослина. Вона поливати треба тільки тоді, коли це молодий саджанець. В 3-літровому, в 5-літровому контейнері у нас на розсаднику продаються. Потім, коли вона вже попала в ґрунт, полили, вона прижилась, все, далі ви можете її навіть не поливати. Головне – культивувати, обробляти від шкідників і стригти. Стригти, от дивіться, нюанс. Коли буває таке, що роздвоєння крони йде, оцю прибираємо, одну залишаємо. Потім стрікту стрижемо. Якщо будемо стригти, всередині вона не буде скидати хвою, і ніколи не буде скидати хвою, і буде стрижете конус, піраміду, паралелепіпед, яйце, все що завгодно. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, щоб отримати всі рослини по адекватній, чесній ціні. Слава Україні!